Добрий день. Друзі, ми мали змогу побачити, перевірити автомобіль Skoda Yeti дві тисячі сімнадцятого року. На повному приводі, два літра дизель, механіка. Автомобіль в задовільному стані, хоча має дефекти, має, мав пошкодження, були вони виправлені. Це як із лакофарбовим на криші. Ми автомобіль придбали для клієнта, зробили класну ціну по, по, по автомобілю. І на даний момент вже ми з автомобілем, ну, я не знаю, ви його вряд ли побачите, але якщо ви бачите, ось ззаді їде е, Skoda Yeti дві тисячі сімнадцятого року. Ціна на автомобіль е, так, такий хороший в Європі, прям хороший-хороший, ну щоб ви розуміли, потрібно там заплатити такі кошти, які ми заплатили тут в Україні. Це просто, ну, супер ціна. Е, один автомобіль, один єдиний автомобіль в Україні за такою ціною. Ми його купили для нашого клієнта. Це, щоб ви розуміли, до чотирнадцяти тисяч доларів е, купився автомобіль для клієнта. сімнадцятого року, сто шістдесят рідного пробігу, автомобіль був пригнаний. Да, він є, типа, з фарбуванням на, на криші, але це супер, отак, я вам скажу. Для цього не бійтесь купувати автомобілі, які були з якимось невеличким цим. Не шукайте прям ідеальні автомобілі, бо вони приводять до того, що вони стають потім не ідеальні. Ну, коротше, завжди щось в автомобілі бушному є е, не так. Е, якщо є іде-, ідеальна е, лакофарбове, е, тоді не ідеальне з, з, з трансмісією, з двигуном, е, з усім остальним. Е, просимо вас, приходьте до нас. Отак, приходьте до нас, ми вам допоможемо. Чесно, постараємося прям сильно. Постараємося, прикладемо зусилля. Не завжди це виходить придбати автомобіль, звісно, є автомобілі, які, ну, невозможно знайти. Ну, типа, є автомобілі, які люди там конкретно беруть ціну собі, кажуть, ми хочемо, ми бачимо, в авторія продаються, везде продаються. Да, вони продаються. Тільки, ну, то на автоматі вісім тисяч, ну, просто нереально купити. Ну, от, хорошу машину, прямо хорошу. Це потрібно опуститися до е, роками стара, що була, буде некрасива, хочеться красиву. І такий, коротше, ринок вісім тисяч на автоматі, ну, от прям печально. Все. Вже хочеться і з десятого року, і вище, а в ітогі, виходить, вже вона і не десять. Е, бо дивишся в вісім, вже тоді розумієш, що, ну, дві тисячі осталось доплатити, і буде вже автомобіль коштувати зовсім других коштів. Коротше, підбирайте авто під свій бюджет. Під свій бюджет. Не перевищуйте можливості, щоб не вийшло так, щоб не приходилось позичати і позичати, залазити в долги, в долгах.
Воно не працює, автомобіль. Коротше, не, не заробить так швидко на себе. Так що звертайтесь, допоможемо не тільки придбати автомобіль, допоможемо придбати ще й на продаж автомобіль, бо е, ми вміємо, ми можемо привезти під замовлення. Друзі, AutoPoint – це сила, так що їдемо назад у Суми з міста Шостка.
Це. Так, дивись, коротше, біля автомобіля. Ось повністю так все подряпано. Та, що говорили. Коротше, потім оця деталь у нас, я тобі просто зразу покажу. Оце рідне, це не рідне. Тут шпакльовки нема. Але є одне но у нас. Далі машина вся в рідній фарбі. Ну, у нас отут фарбована. Коротше, криша чотириста, триста, двісті, сто вісімдесят. Ну, один із бонусів. Це у нас криша дев'ятсот, тисяча двісті, тисяча чотириста і навіть тисяча сімсот були міста.
Так. Коробочка сухенька, потьоків нема. Дно ціленьке. Всі глушителі, всі на місці. Короче, задній редуктор спрацьовує. У нас тут є таке одне, одне но запотівший. Оцей і все, той не запотівший з редуктора. Права сторона запотівший. Так все ціленьке.